Всім привіт! Приїхав на Сулу, знайшов таке містечко, вроді би без травички, але, як оказалося пізніше, сама муть. Отак дивишся, вроді би красиво, гарно, але увы и ах. Жаль, що вже вечір, а так тут красиво дуже. Оце отака мене муть зустріла в цьому місці. Камера, на жаль, не фіксує, але бачу, що таке, як будто би що-то золотисте. Оказується, короп, ну камера його не бачить. Камера бачить тільки муть підняту. Оказується, це був карп, котрий рішив мені дати по ногах. Ну, він піді мною проскочив, дав по ногах і пішов далі. Я ж, недовго думаючи, думаю, може, тут ще один єсть. І ви знаєте, не ошибся. Є ще один футболіст. За кого він вболіває, я не знаю. Ну, рішив мені по голові декілька раз хвостом дать, потім по камері дав, через що я і прозвав його футболістом. А ось і він, тільки, на жаль, камера його не зафіксувала. На цьому у мене закінчилась рибалка. Наступна рибалка була через двоє суток. Поставив камеру поближе до накінечника, щоб картинка була получше. І ви знаєте, не ошибся, да, дійсно ось наскільки краще тепер картинка на екрані. Дуже красивий водний світ. Жаль, що нельзя кожен день плавати, точніше можна, ну здоров'я ні в кого не хватить. А ще що саме хуже, що приходиться ночі, та як днем роботи повно. Та й знаю я, що таке рибаки. Аби тільки покричать, що ти браконьєриш. І отак пливу, любуюсь, зустрічаю щучку. Вроді красива. Підстрелив в надії, не ошибся, дома зважив 1,100, 50, 52 сантиметра, а важить 1,100. Ну, як, можливо, хтось із вас замітив, стріляв в бочину, а гарпун із рота виглядає.
Обрадувався даною щучкою, почепив на кукан, рішив тяги натягнути зацепить за гарпун. І чувствую, що щось не так. Випливаю з муляки, дивлюсь, а в мене зацеп полетів. І знову закінчилась рибалка. Ну що ж, приїхав я додому, попитав, зв'язався з Гориславцем, попитав, почом, чи зможе він виготовити даний зацеп. А потім поліз в інтернет подивитися, скільки ж він коштує. І оказується, оцей хлам тільки з двома гайками, які можна напечатати спокійно. І що б ви думали, коштує 300 з чим-то гривень. От за що тут платить 300? От хто мені скаже? І це ж ініціатива самих продавців ініціатива, тому що сам дріт нержавійки, він дорого не стоїть. Пластмас також дорого не стоїть. Електрика особо не піднімалась. Топливо, та можна сказати, на місці ціни стоять. Так а чого за цей год тоді втричі ціни виросли на оцей хлам? В общем, розбалакався я з Гориславцем. Маю на увазі не Юру Гориславця, а Діму Гориславця. Хто не в темі. І це саме, чисто так ради шутки взяв, ляпнув, що типа візьму тросик, бо в мене є тросик. Ось. Що типа візьму тросик і з нього зроблю зацеп вечором. Ну, пошутив, коротше говоря. А він туди-сюди подумав та й пише, чого б і ні. Типа візьми це саме в гайки розплескай, на всякий случай запаяй, та й буде тобі щастя. То есть дешево і сердито. Ну, я взяв та й прислухався. Ось стяги наші. Ось гайка. Ось злополучна гайка. Тросик. Узяв гайку саме із розетки. Розплескав. І вполне нормально, ви знаєте, любі друзі. Вполне нормально. Ну, чесно кажучи, от насчет оце цього всього. Як будете собі купляти арбалет, то в жодному разі не беріть арбалет із закритим оголов'ям.
Як на мене, набагато краще ті арбалети, в яких оголов'я відкрите. То що там не треба це саме, гарпуни у вас будуть без оцієї прорізі. Ні, ви то можете і з прорізями ставити, можете без. Ну, самий більший плюс там це те, що гарпуни будуть мати акули плавник. Тобто ви линь берете, запихаєте сюди утяги, обмотуєте і спокійно зачіпляєтесь. А якщо ви сюди ось очки линь поставите, ось вместо железяки або тросика поставите линь, то вам оце ось очки його поріже аж бігом. Ну та добре. Сьогодні буду випробовувати вже у воді, як себе покаже тросик. Попробуємо, а завтра утром вже гляну. Ну, це вже буде в слідуючий раз, я покажу, що воно. І да, та ж сама ситуація сейчас із наконечниками. От вообще ні разу не понятно, що нас підвохів доять як коров. От за що це? Оцей накінечник, чого він такий дорогий? Я вже мовчу насчет тих накінечників, які в формі кулі. Не в формі кулі, а воно так і називається куля. Це ж трьохгранка, то є куля. Пишуть 120-150, позвониш, а тобі кажуть, він там чуть ли не 300, а то й другий раз і 300, і 400, смотря в кого.